Я люблю наше місто Дніпро. У нас є багато качельок, річок, парків, магазинів. Я дуже люблю наш садочок, в який я хожу. Катаюсь на качельках в нашому садочку.
Я люблю місто Дніпро. У моєму місті є розважалки для дітей: Беріленд, Крейзіленд, Зелений гай. А також там є класні парки і фонтани. А також ще там можна навчатися англійському і підготовчій до школи. Моє місто найкраще, бо Дніпро — це Україна.